Слава Україні, всім привіт. Так. Хочу сьогодні замінити цеп. Ось на приводі передньому. Такий у мене тут цепок стоїть через редуктор. От, і він вже хруськотить і шарудить. Вже за два роки зносився. По-моєму, там я десь бачив однієї втулки нема. Зараз прокрутимо разом. Подивимось. Та ні, наче всі є. Значить, показалося. Так, ну він витягнувся. Заодно стан зірочок провіримо, так як уже цепок, виходить, відпрацьовує вже майже повний другий сезон. Так, знімаємо колесо, піддомкратив, щоб легше було. І це все діло розбираємо, перевіряємо. У мене є ось такі куски цепу, колись працював на комбайні, позалишались вони всі беушні, але, в принципі, можна повибирати. От. Мажу я цеп. Так, ось у мене такий є балончик. Ось мастило для ланцюгів. Нічим більш, крім цього, балончика не мажу. От раз в декілька робочих днів оце поприскаю гарненько його і все, їжджу. І виходить, на, на цеп не сідає багато різної там пилюки, як то кажуть, і такого всякого, і цеп тихенько працює. Це вже чутно зашарудів цеп, значить потрібно чміхнути декілька разів. Ось так. Так, знімаємо колесо. Так, дуже часто мене в коментарях запитують, як працює дніпроемовський цей пістолет. Ось його, получається, модель. Ну, в принципі, задоволений пістолетом. Для своїх маленьких компактних розмірів, для дому більш як достатньо. Болти на десять, якщо е, повний ресивер повітря накачаний, у мене виходить десь повітря вісімдесят літрів, два ресивера. От, то зриває на десять болтів, закипівши, просто відриває їх. Ну, потужності нормально. От, колеса, гайки там е, ступічні на коленвалу бере, в принципі. От. Ну, колеса буває часом не бере. Якщо довго колесо не відкручувалось, сильно затягнуто, може, може не взяти. Ось зараз побачимо. Тут, по-моєму, на чотирнадцять шпильки. Зараз подивимося. Ой, на затяжку. Ось, бачиш. Це, мабуть, даже, даже на шістнадцять. Точно, на шістнадцять.
В принципі, бере. Ну, зараз, звісно, я б, в мене вже є акумуляторна лінійка, я б взяв би акумуляторну, хоч він і дорожче. Не знаю, як він там по потужності, сам лічно не крутив. Колесо можна не знімати, але кращий доступ без колеса. Ось повітря, компресор зараз виключений, просіло. Вже останню гайку чутно, що слабше крутив, але віджав шість гайок спокійно. Ну, шланг у мене прямий. Ось. Прямий резиновий з дев'ять і п'ять проходом. На тонкій спіралі не бере взагалі, він слабо працює. Так, ну, зараз ось у нас кращий доступ до цепа. Зараз ми його знімемо. Так, щось тут бачу підшипник цей. Смазку покидав. Переглянемо його. Ну, там зверху що там подивимось. Стан зірочок. Ну, в принципі, зірочки я бачу в підношенні, ну ще сезон точно відходить. Так, зняв цепок, все-таки немає ось одного ролика. Значить, все-таки мені не показалося, оце він і прохрупував. Бо я, як коли їдеш під нагрузкою, чутно, що щось почало прохруськувати. Все-таки ролик один розлетівся. Ось так він витягнутий, бачимо, як цей гнеться цеп, як цей ось. Хоча цей теж цепок беушний, цей з нього відкушувався. Ну, це за два роки. Ну, така вже він шарудить. Вироботка на ньому пішла. Що тут по з'єднанню? З'єднання, в принципі, тільки чуть притерлося. У мене є начебто нове, подивлюся, бо це залишу. Ну, нормально, цепок на дев'ятнадцять, в принципі, ходить, щось не фокусується. Ось так. Ага, зараз тут одне переходне звіно стоїть ще в мене. Полузвіно, що його називають. Зараз ми подивимося, чи отак і різниця є. Тут зміщаємо ось по цьому.
Так, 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 є ще й до, дуже велика витяжка. Даже ось ми бачимо буквально ось ось скільки тут проходить пару роликів, вже яке зміщення йде. Тут ось вже на середині цепа наполовину. Коротше, на ось це повинно з цим совпасти. На ціле, на ціле, получається, звіно витягнувся цеп. Ось так. За це, за, получається, за, ну, там, півтора сезону. От так. Прошлу, получається, я весну, літо і осінь відпрацював. Зимою трактор майже не використовувався, так як робив кабину. І цю весну, літо, і ось осінь вже майже все пообробляли. Там ще пару городів буквально залишилось. Ось так. Там в гектарах я точно суму не назву, ну приблизно трактор три гектари в мене в рік обробляє. Ось так. Ну, це не дуже багато, в принципі. Так, зірочки, давайте подивимося, в якому стані. Та зірочка взагалі в хорошому стані. Це я заказував на Укрприводі. Так, а верхня беушна була. Це мені підписчик от відправляв. Ну, це така, трошки тон, тонковаті зуби. У мене є така запасна. Да, зірочка ця під'їжена. Ну, цей сезон я ще міняти не буду. Ну, вона й була, в принципі, БУ. Ось так. Редуктор. Всі казали, він те розлетиться зразу. Ось так, але редуктор працює, я його підсилив підшипниками. Класно, тихенько. Такі щось там чуть-чуть кльоцкотять зуби. Ну, це така його з нуля була робота. В принципі, редуктор тягне цей трактор нормально. Так, міняємо цеп і все собираємо. Так, перебрали ось усе. Як усе цепа. Підшипники передивився, зірочки. Змазався з балончика. Все хорошо, тугенько крутиться. Довелося тут чуть попустити. От, і тому що я був, коли ставив оцей підшипник, я був підтягував це, бо вже був витягнутий трошки. Ну, воно ж видно. Ось змазав ось цим з балончика.
Е, собираємо ось. І все буде працювати, я думаю, ще трошки поїздить зірочку, потім будемо міняти, як зноситься ще більше. Так, зажимаємо. Працюємо ударними головками. Да, цей груз, звісно, став ще та проблемка. Ось такий вийшов ремонт. Колесо я навіть не після цього пістолета не перепровіряю. В принципі, затягує він що в машині, що в тракторі. Ні разу нічого не відійшло, не відкрутилося. Ремонт десь зайняв приблизно сорок хвилин, це так. Як то кажуть, гуляючись, провірити все.
Ось так. Так що, хто хоче бюджетний повний привід на Шифенг, оця схема повністю працює ось два сезони. Даже якщо, не дай Боже, щось з, з тим редуктором случиться ось так, то я його просто куплю новий, якщо буде, звісно, за що. І поміняю, і все. Главно, там зараз підробок багато. Я купляв, шукав іменно оригінальний польський редуктор. Його також трошки складно, складно знайти було тоді. Підробки були по дев'ятсот гривень, там просто наклейка Poland і все. От, а я купував іменно там на фірмі, де вони строго займаються о, о, цими оприскувачами і розкидачами міндобрів. От, і я вже й забув, яка там фірма. Буду потім по своїх відео і сам шукати, в принципі, десь там мене візитку я наче знімав. От, і буду купувати, якщо то такі. Ну, я думав, в принципі, навіть в запас купити, але він поки працює, то хай працює собі. Добре, всім дякую за увагу, до побачення, всім мирного неба.